Люстрація по-українськи. Чи готове українське суспільство скористатися новими механізмами для очищення влади? Про це сьогодні будемо спілкуватися із громадським діячем та експертом з виборчих процесів Вікторією Войціцькою. Пані Вікторія, доброго ранку. Рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, закон про люстрацію.
Дякую.
Нарешті президент підписав його, хоча він говорив про те, що має до нього безліч запитань і різних застережень. Люстрація по-українськи. Чим вона буде відрізнятися, наприклад, від польської чи від чеської, на вашу думку? І чи, власне, є там дійсно якісь вади?
Ну, перш за все, ще раз хочу подякувати за те, що маю можливість бути в вашій студії. Хочу привітати український народ із прийняттям нарешті і підписанням цього закону про люстрацію, про очищення влади. Цей закон, якого чекали дуже довго, і ще з часів закінчення Революції Гідності Майдану.
Так.
Тому для нас, для всіх, для громадських діячів, хто працював над тим, щоб цей закон таки був прийнятий, це величезна перемога. Так і само, як і взагалі для всього українського народу. Не секрет, що до останнього часу використовувався такий механізм, як викидування тих чи інших посадовців чи депутатів в смітникові баки, що насправді це була люстрація по-українськи.
Так, смітникова люстрація, ага.
Але тепер ми нарешті маємо закон, тобто законний інструмент, який дозволить в рамках закону втілювати ті всі побажання, всі ті сподівання на встановлення справедливості, який був українського народу в тривалий час. Тому нарешті ми маємо цей інструмент і ми можемо його використовувати повноцінно, перш за все.
Так.
Друге, що би хотілося сказати, це те, що якщо порівнювати український досвід і український закон про люстрацію, і досвід інших країн, як ви зазначили, Чехія, Польща, основна відмінність – це час при його прийняття.
Так.
Україна його прийняла вже після 24 фактично років з моменту отримання незалежності. В той час, коли Польща і Чехія, наприклад, вони зрозуміли важливість люстрації з самого початку, коли вони отримали фактично свою незалежність. І з самого початку ставилося завдання очистити всю цю систему, особливо державний апарат, від представників комуністичної партії.
Так.
У нас вже ситуація трошки інша. У нас ситуація складається в тому, що ми маємо не тільки очистити систему від людей, які якимось чином були пов'язані із комуністичним минулим, але ми маємо очистити систему від тих людей, які сприяли встановленню диктатури в країні. І саме тому одним із критеріїв люстрації в цьому законі буде Такі критерії, які пов'язані із часом перебування на посаді того чи іншої людини протягом, наприклад, періоду з січня 2010 року по, перепрошую, лютого 2010 року по лютий, відповідно, 2014 року на посаді більше, аніж рік.
Так. Так.
Або такі критерії, як перебування на посаді в період із листопада 2013 року по, відповідно, лютий 2014 року із тим, що людина не писала заяву про звільнення. Тобто ми додали ще певні критерії, які йдуть як додатковий момент перевірки тих чи інших посадових осіб стосовно проходження люстрації. Також є критерій майновий, чи буде проходити по майновому критерію той чи інший посадовець люстрацію чи ні, очищення. Ну, ми всі знаємо прекрасно, кожен з нас знає в там маленькому містечку чи великому тих чи інших суддів, міліціонерів, які живуть в своїх межигір'ях. І ми сьогодні ставимо питання, чому всі, всі ці люди все ще перебувають при владі.
Пані Вікторія, ну скажіть, а чому тоді самі партії, самі блоки, вони не можуть таким чином, за такими ж критеріями люструвати свої виборчі списки?
Це дуже доречне питання, тому що насправді одна із вад, про які ви питали стосовно сьогоднішнього закону, вірніше сказати, ми вважаємо, що це компроміс, це ми прибрали люстрування саме на виборчі посади.
Так.
Тобто ми не можемо позбути людину права бути обраним за нашу Конституцію, за Конституцію України, з одного боку. Але з другого боку, ви абсолютно вірно зазначили, що люди хочуть встановлення, знову ж таки, справедливості, і вони не хочуть бачити людей, які голосували за закони, наприклад, 16 січня.
Так.
А в такому випадку наша позиція полягає в тому, що ми кажемо людям: люструйте кандидатів і списки самостійно, своїм голосом. Тобто, якщо ви підтримуєте ту чи іншу партію, якщо ви підтримуєте того чи іншого кандидата, навіть при тому, при всьому, що є певні критерії, за яким би він не пройшов люстрацію, ну тоді це відповідальність того, хто віддає за нього голос. Або навпаки, давайте будемо відповідальні до того, як ми аналізуємо всі списки, кого ми вибираємо, давайте дивитися, хто є з тою чи іншою партією стоїть. І самі просто будемо робити висновки, коли ми прийдемо на голосування 26 числа.
Так, але ж дивіться, от просто самі опоненти кажуть, що є люди, які там виконували якісь свої посадові обов'язки, сумлінно їх виконували, хоча вони працювали ще там за режиму минулого президента, і люди будуть за них голосувати, тому що вони хочуть за них голосувати, тому що та людина дійсно працювала, щось робила. Як бути в цій ситуації?
Ну, саме тому ніхто не позбавляється права бути обраним, правильно? Але питання в тому, що сам виборець буде робити висновок і буде робити оцінку. І на основі цієї оцінки будуть потім голосувати за ту чи іншу людину і віддавати свій голос за ту чи іншу партію. Тому ми не позбавляємо цим законом права бути обраним. І взагалі цей закон, його основна ідея полягає в тому, щоб відсторонити від влади на певний період часу, а від влади виконавчої влади в першу чергу, да, тих людей і тих осіб, які привели країну до того стану, в якому ми зараз є, втрачені території, економічний спад і так далі.
Так.
Ми говоримо про те, що люди, які будуть люстровані, вони ж не позбавляються права працювати в приватному секторі, вони не позбавляються права розвивати свій власний бізнес. Тобто це не є покарання.
Чи не вийде якесь просто замкнене коло, ні?
А в чому полягає замкнуте коло?
Ну, в тому, що якщо ця людина працювала, її знову оберуть, вона знову потрапить до влади.
Правильно, ви кажете про людей, якщо вони були на державній посаді і зараз будуть обраними депутатами, ну тоді це є питання до українського народу, кого вони вибирають.
Так.
А якщо ми говоримо про людей, які хочуть знову отримати свою посаду в державних виконавчих органах, міністерствах, відомствах, прокуратурі, отут ми задаємо питання, чи дійсно та чи інша людина має право і гідно представляти інтереси громади в тих чи інших органах, враховуючи те, що вона не може пояснити, звідки, наприклад, маєток на $1 мільйон, або звідки машини, які коштують, знову ж таки, сотні тисяч доларів, тоді, коли дохід або зарплата вирівнюються десятками тисяч гривень. Ну, тобто має бути встановлена елементарна справедливість, яку чекає народ український.
Просто я намагаюся зрозуміти, що, знову ж таки, той самий військовий прокурор, він також підлягає під закон про люстрацію.
Ну, якщо він не зможе пояснити, звідки в нього маєток, порівнюючи його доходи, ну, напевно, тоді, да, буде підпадати. Але всьому ми можемо знайти пояснення, якщо людині нема чого ховати. Да? Якщо заробітки були чистими, якщо людина працювала на державу України, заради держави і людей України.
Так.
Якщо людина нема чого приховувати, нема чого боятися, то тоді та чи інша людина не буде підпадати під люстрацію.
Тоді право виборців хочете, так. Пані Вікторія, як ви вважаєте, ось які механізми мають отримати чи, можливо, створити громади, щоб не обирати серед, знову ж таки, всіляких там популістів, парашутистів, або, знову ж таки, щоб просто не продавати свої голоси, от просто від зневіри?
Ви маєте на увазі питання «віддай голос за гречку», да?
Ну, так.
Знаєте, мені здається, що люди, українці, вже насправді дійшли до того рівня свідомості, де вони почали реально поважати себе як громадян. І повага, вона починається в першу чергу від того, чи готова людина продати свій голос і своє майбутнє, а не головне майбутнє своїх дітей заради кілограма гречки. Хоча ми кажемо, беріть гречку, голосуйте по совісті.
Так.
Тобто Гречка, не гречка – це другорядне питання. Першочергове – це те, що, мені здається, у нас відбулося і відбувається становлення нації і національної свідомості. І ми змінюємо цю кріпацький менталітет на усвідомлення себе як нації і повернення поваги до кожного з нас.
Ну і те, що, власне, виборці вже почали дійсно цінувати свій голос, цінувати себе, це величезний крок.
Однозначно.
Пані Вікторія, дякую за те, що ви нам так все гарно роз'яснили, пояснили.
Дякую вам.
Дякую за те, що були на нашій студії.
Дуже було приємно. Дуже дякую.